Всім привіт, я Олександр Зарецький, податковий консультант. Напевно, ви вже всі чули, що з 1 липня Верховна Рада має намір скасувати єдиний податок, точніше не єдиний податок, а третю групу єдиного податку із ставкою 2%. І це величезна проблема для тих ФОПів, хто став платником єдиного податку третьої групи із ставкою 2% з першого дня своєї державної реєстрації в якості ФОПа. Ну, тобто людина в 2022 році, в минулому році зареєструвалася підприємцем, відразу зареєструвалася платником єдиного податку і відразу стала платником єдиного податку зі ставкою 2%. Більш того, дуже багато хто із тих, хто реєструвався в минулому році і переходив на ставку 2%, про те, що вони є платниками єдиного податку із ставкою 2% з першого дня реєстрації, навіть можуть і не знати. Чому так? Тому що людина, коли реєструється, вона подає заяву, наприклад, через Дію. І в заяві, цій, яку вона подає через Дію, автоматом вказана ставка 5%. Тобто всі, хто реєструвався в минулому році платником єдиного податку третьої групи, вони відразу були зареєстровані зі ставкою 5%. Далі людина йшла в кабінет, в електронний кабінет на сайті ДПС України і подавала заяву про перехід на ставку 2%. Здавалось би, все добре. Він зареєструвався на 5%, подав заяву про перехід на 2%. І зараз, коли скасують 2%, коли скасують ставку 2%, він має повернутися на свої 5%, на яких він був зареєстрований, ну, від початку. Це зовсім не так. Дуже багато по ком після того, як людина подала заяву про перехід з 5% на 2%, по дуже багатьом із цих ФОПів податкова перевела їх на 2% не з тої дати, яку вони вказували в цій заяві, а з першого дня їх державної реєстрації. Тому що заява була подана до спливу 10 днів, до того моменту, як минуло 10 днів з дня державної реєстрації. Як це перевірити? Потрібно замовити витяг по єдиному податку в електронному кабінеті на сайті ДПС України. І якщо у вашому витягу дата реєстрації платником єдиного податку, ось ця перша, співпадає з датою застосування ставки групи єдиного податку, оцією другою датою, значить ви стали платником єдиного податку третьої групи із ставкою 2% з першого дня державної реєстрації. І тепер, коли з 1 липня Верховна Рада скасує ставку 2% для третьої групи, ваш ФОП просто опиниться на загальній системі оподаткування.
І ви будете сплачувати далі податки після 1.7, як на загальній системі. Тобто 18% ПДФО, 1,5% воєнного збору, 22% ЄСВ, 41,5%. Тож, для того, щоб цього не сталося, вам потрібно зараз, до того моменту, як скасують ставку 2% для третьої групи, потрібно подати заяву про зміну ставки і перейти з 1.7 на ставку 5%. Таку заяву потрібно надати до 15 червня, не пізніше до 15 червня. Краще хай це буде до 15 червня. І маємо сподівання, що після того, як ви таку заяву надасте, з 1.7 вас податкова переведе на третю групу із ставкою 5%. Бо якщо не надати таку заяву, з 1.7 ви опинитесь на загальній системі оподаткування. Ось така міна повільної дії закрадена в податковому кодексі для тих, хто зареєструвався в минулому році платником єдиного податку і зареєстрований платником єдиного податку третьої групи із ставкою 2% з першого дня своєї державної реєстрації. Враховуйте цей нюанс. Ну і обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал «Податковий консультант», натискайте на кнопочку «Підписатися», натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант», там дуже багато дописів, не тільки відео, там дуже багато текстових дописів. Посилання на канал є під цим відео і зараз з'явиться вгорі. Якщо ж моє відео було для вас корисним, ви можете підтримати. Все, світло закінчилось, можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Я з вами на цьому прощаюся, навіть світло вимкнулося. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант.